Ми, ми, на жаль, не знаємо проблем, наприклад, з нашим опорно-руховим, коли ми не дійдемо, да, або ваші клієнти не дійдуть до якоїсь точ- точки невід- невідправки. Тобто, ну, банально, те, що я вам розказував ситуацію з надколінником, да, що ну, вони генетично просто, ну, в людині така будова суглобів, да, от, ну, розташування цієї колінної чашечки, що якщо просто буде жити, ну, звичайним життям, нічого не буде. Навалює все, він там от, травмується, все, воно просто не так от стоїть, як воно має бути. Ну, тобто, де є певний той імпіжмент, тобто, коли є конфлікт е, поверхонь, зрозуміло. І так же само з грушоподібною. Тобто її розташування і як буде проходити сідничний нерв біля цієї грушової, теж є декілька варіантів. Ну, тобто декілька варіантів, якою може бути, як цей нерв може проходити. І коли він затискується оцею грушоподібним м'язом, от, у нас відчувається біль. Тобто може бути проблема, що болить в тазу, в нозі не за того, що грижа. Нагадую, що дуже складно зрозуміти саму причину болю. Купа може бути варіантів. Не всі лікарі, не те, що ми фітнес-тренери, не всі лікарі можуть точно діагностувати, що у вас. Ну, але, звичайно, вони на цьому, ну, зароблять, як казіношка. Окей, <clears throat> це між нами, я виріжу це. Окей, е, далі. Значить, ось чому нам треба тягнути сідниці. Як це можна робити? До речі, давайте про це, про норми, які мають бути. Кого ми витягнемо? Давайте вас. Давайте, хлопців цікавіше, дівчата гнучкіші.
Зажатые, да? Що, сідать?
Да. Е, Лягайте на спину. На спину, на спину. Це на живіт ви лягли.
Точно, я просто втомився.
Я не втомився. Давайте мені ногу. Так, дивіться, значить, ми розташовуємо коліно над вашим кульшовим. Я вам боляче робити не буду, а то ви ніби зараз в космос зараз відправитеся. Починає рухати ваше стегно назовні. Так, що у нас? Ну, є сорок п'ять, є навіть більше. Це добре. Давайте побачимо, що з ротацією. Всередину є, можна було б трошки краще. Давайте мені ось цю ногу. Так, тут рівнесенько. Заходимо. О, та все добре, шикарно. Хорошо, а ну вставайте. А ну йдіть до мене зразу. А ну зробіть отак от, як я. Дивіться, що з колінами. Чудово?
Що, нормально?
Ну, нормально? Ні, нормально все.
Стопа, нормально?
Да. Зажаті сідничні. Це також може бути причиною. Да, вставайте. Чому? Чому е, не можуть розвести коліна назовні, коли ви їх питаєте? Тобто привідні і сідниці. Да, то ротація, відповідно, ну, всередину. Е, то для чого в цілому подивитися, наскільки рухливий ваш е, кульшовий суглоб. Тобто він має рухатися в різних площинах. Окей. Далі, все, все, дякую, ви можете повертатися.
Що мені робити з цим?
Е, ні, у вас все добре, з сідницями все окей.
Один, да, як ми тягнемо, це база. Варіант два, коли ви вкручуєте таз, але слідкуємо, щоб е, вас не боліло коліно. Тому все-таки ми робимо ротацію за рахунок гомілки, тому ні в коєму разі не можна давити на коліно. Тобто тут ви не маєте відчувати ніякого дискомфорту. Зрозуміли? Е, переходьте на вправу простіше. Тобто простіше це така свастика. Всі зразу, відразу розуміють, ми ж з вами ці а, неонацисти. Неонацисти. Так, і ще варіант. Е, Показую правильно. Е, має, має. Це правильно. Тепер зараз, Жень, дивись, що я роблю.
Ну.
Ось я беру ногу, дивись.
А ну та, таз ты убрал, да, это уже не тянешь его.
І що я зробив? Я коли закидував ногу, мені не хватає ось тут.
Да, да, да.
І я взяв.
В сторону отвел.
Так, я від... Ні, ваші клієнти, вони будуть робити це не спеціально.
Понятно.
Просто не хватає, а спина гнеться. Гнемося в спині, тобто маєте на увазі, що таз має залишитися на місці. Чим це корисно? В кого болить спина, вони не зможуть просто ота, вони вам скажуть, ну, мені болить, я не можу, ну, ну, вони в цьому круглому положенні. А коли ви їх так покладете, в них спина рівна. Ну, тобто ви не, не округлюєте, то є різні просто люди. Ну, ви молоді, красиві, вам нічого не болить. А є ті, хто... <laughs> Значить, по спині зрозуміло, ці три вправи, топчик. Ну, плюс, звичайно, розкатувати. Але просто ви, ну, ви не достанете м'ячем більш глибокі м'язи, які під, ну, під великим сідничним. Ну, ви їх не достанете. А от розтягнути можна. Оце топчик. По спині зрозуміло, що може бути, якщо віддавати в ногу, оце один із варіантів вирішення проблеми. Це не те, що о, болить нога, зроблю оце і все. Але це може допомогти.